Початок листопада в Україні буде сухим, проте очікуються нічні морози, а через кілька днів до нас прийдуть дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Повідомляється, що найближчі дві доби в Україні переважатиме антициклон. Ближче до кінця тижня очікуються дощі, а температура зазнаватиме коливань. За даними синоптиків, 1 та 2 листопада в Україні буде переважно без опадів. Вночі та вранці у західних областях місцями очікується туман. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу. На крайньому та крайньому півдні країни від 3 до 8 тепла, вдень від 7 до 12, у західних та південно-західних областях від 13 до 18 градусів. Сьогодні на Прикарпатті та завтра на Одещині очікується до плюс 20 градусів. Потім в Україну прийдуть осінні дощі. За даними Укргідрометцентру, 3 листопада повсюдно, крім західних областей, очікуються невеликі дощі. Вдень у північних та центральних областях пройдуть помірні дощі. Температура вночі становитиме від 3 до 10 тепла, вдень від 6 до 11. На півдні країни та Закарпатті повітря прогріється до плюс 15 градусів. Народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що погода у листопаді цього року буде холодною. Лише початок місяця обіцяє відносно теплу погоду, а потім температура опуститься, очікуються морози та сніг. Те, що листопад 2022 в Україні буде холодним, підтверджує й колега Станіслава Щедріна, народний синоптик Володимир Деркач. За його прогнозом, на початку листопада на українців чекає більш-менш комфортна температура та кілька справді теплих днів. Згодом, за його словами, очікується справжня репетиція зими. За його прогнозом, у середині листопада до України повернеться тепло, проте ненадовго. В останні 10 днів листопада знову прийде похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.